У 2025 році загроза глобального ядерного конфлікту з боку РФ та Китаю посилилася, і у центрі уваги світової спільноти опинилися нові системи стратегічного озброєння, що змінює баланс стримування. І Росія продовжувала демонструвати розробки нових носіїв ядерної зброї, зокрема ракету з ядерною енергетичною установкою «Буревєснік», підводний безпілотний апарат «Посейдон» та інші системи, позиціоновані як засоби прориву протиракетної оборони. Паралельно Китай нарощував власний ядерний потенціал. У 2025 році США фіксували розбудову китайської системи ядерного раннього реагування, що скорочує час ухвалення рішень і підвищує ризик помилкових або автоматизованих сценаріїв застосування ядерної зброї. Щорічні звіти Пентагону відзначили, що поєднання нових російських і китайських ядерних можливостей ускладнює стратегічну стабільність і знижує передбачуваність глобальної безпекової ситуації. І зростання ядерних ризиків стало окремим фактором глобальної тривоги, який істотно впливав на міжнародний порядок денний і відволікав увагу від війни в Україні. А у 2025 році світ зіткнувся з різким загостренням глобальних економічних протиріч. Посилилися тарифні війни між провідними економіками, що призвело до збоїв у міжнародній торгівлі та ланцюгах постачання. Політика адміністрації Дональда Трампа загострила відносини з Європейським Союзом, торгівельні обмеження та взаємні мита фактично порушили економічну координацію між США та ЄС. На цьому тлі долар США зазнав рекордного ослаблення щодо євро, що аналітики пояснили торгівельними конфліктами, зростанням боргового навантаження та втратою довіри до економічної політики США. Додатковим чинником нестабільності стала ескалація економічного протистояння з Венесуелою, яка у 2025 році наближалася до переходу від санкцій до прямого конфлікту. Ну і у 2025 році провідні країни активно інвестували в генетичні дослідження, клініку, терапію та біоінженерію, розглядаючи ці напрямки як нове поле технологічного суперництва. У клінічній практиці дедалі ширше застосовували індивідуальні генетичні терапії, зокрема розробку антитіл і препаратів під конкретні типи пухлин окремих пацієнтів. На цьому тлі зросла увага до питань продовження життя. У 2025 році в публічному просторі обговорювалася розмова Пуйла та Сі Цзіньпіня про перспективи біотехнологій, пов'язаних із сповільненням старіння та потенційною можливістю жити до 150 років. Старіння населення у у розвинених країнах стимулювало стрімкий розвиток цифрової медицини та роботизованого догляду, які стали одним з найдинамічніших сегментів світової економіки. Ну і далі у нас зв'язку Віталій Міняйло, керівник IT-компанії, CEO лабораторії штучного інтелекту «Іон Плюс» та компанії «Нейротрек». Ну, скажіть, будь ласка, зараз взагалі дуже важко відрізнити звичайне фото, відео від вже навіть відео не розумієш, яке з них справжнє, яке ти просто розумієш, що воно нереально в житті. Ти просто не можеш повірити, що там собачка дружить з білим ведмедем, або навпаки, там білий медведь рятує людину, або людина його гладить, знаючи, що це неймовірно хиже створіння, яке з'їсть все, що навколо, і вони не <laughs> піддаються дресуванню. І навіть зараз у мене виникають питання, а що якщо там такі люди, як Пуйло і Сі Цзіньпін, можуть продовжити собі життя в нейромережі, просто хтось буде використовувати їх обличчя, створювати відео з їх зустрічами, а насправді вони вже мертві. Що з цим робити?
Ну, ці технології насправді нічого з цим не можна зробити, навіть якщо ми захочемо, тому що якщо навіть цивілізовані країни загальмують розвиток подібних технологій, то будь-які інші, вони будуть продовжувати цей розвиток і технологій цифрового безсмертя, так званого, про яке ви говорите, тобто перенесення свідомості в цифровий носій для того, щоб вона там жила, доки її не відключать. Але все ж таки відключити її також можна буде у випадку злих диктаторів. Але з іншої сторони відкриваються можливості і для технологій реального продовження життя, створення клітин, які зможуть омолоджувати організм, створення різноманітних напрямків для того, щоб вилікувати старіння взагалі там будь-яких людей, не тільки поганих людей. Тому є і плюси для звичайних людей, і для інших людей. Уявіть, якби генії типу Ейнштейна могли б жити там 150-200 років, а не тільки погані люди, то в цих технологій є і плюс. І штучний інтелект суттєво прискорює розвиток цих технологій. І справа не тільки, ну не стільки навіть в самих цих технологіях або можливостях, які вони дають, а в тому, що їх поява і пришвидшення, вони просто загострюють ті протиріччя і проблеми, які були до цього в суспільстві. Тому нам просто потрібно думати, як вирішувати ці проблеми для того, щоб з розвитком технологій ми не отримували їх в катастрофічному прирості.
Пане Віталію, ну от ми говоримо, ви сказали, якщо б такі генії, як Ейнштейн, жили б набагато довше, а можливо так природою влаштовано, що ми живемо якийсь певний час, тому вони і генії, тому що і розкриваються в досить короткий проміжок часу, а не масштабують свої ідеї.
І так далі, і так далі. І не перетворюється на когось ще, на створіння, яке думає лише про продовження свого життя і чим би далі зайнятися. Насправді цікава ідея, насправді ідея продовження життя. Коли ви говорите про те, що будуть зроблені подібні клітини, які можуть боротися зі старінням, вони будуть боротися чи працювати в зворотньому форматі, як там історія Бенджаміна Баттона. Вони будуть омолоджувати людину чи просто зупинять на тій стадії, якій він зараз є або вона?
Ну, насправді, ті дослідження, за які вже реальні вчені отримали реальні Нобелівські премії, відкриття факторів Яманакі та інших складних термінів, в них є проста суть. Суть в тому, що можливо створити такі клітини, які знаходять саме вражені старінням або хворобами клітини в організмі або тканини і можуть їх вилікувати. Тобто вони виліковують організм фактично до найкращого рівня, на якому він був. Ну, там умовно 25, там 30 років, да, коли людина в найкращому фізичному стані, вона вже виросла, але ще не постаріла. І дослідження дуже активно розвиваються в цьому напрямку. І зараз, я впевнений, що зараз вже живуть ті люди, невідомо там, чи це ми, чи діти наші, да, чи ті люди, які народилися нещодавно, але вони вже будуть мати продовжене життя. Тому що я, наприклад, конкретно з різними штучними інтелектами про цю тему говорив, щоб він дослідив всі взагалі наукові напрямки, які є зараз по цій темі, і дав свій прогноз. Він дає прогноз 2035-2045 роки для того, що з'являться перші препарати, які дозволять подовжити життя. Відповідно, хто доживе до цього часу, він зможе потім дожити до наступного кроку, коли, наприклад, продовження життя буде вже не на там 20-30 років, а на 50 і на 100. Таким чином можна буде продовжувати далі і далі життя. Ну і це вже далі там філософські питання, що будуть, які наслідки для суспільства, але технологія така, вона з'явиться. Те, що аргумент щодо природи, да, от природою було закладено, що на початку ХХ століття люди жили в середньому 40 років. Це ж також було природою закладено. Але були винайдені антибіотики, була знижена дитяча смертність. І взагалі всі досягнення медицини ХХ століття, вони призвели до того, що життя людини, ну, середня його тривалість, вона виросла більше, ніж в 2 рази і продовжує рости. Тому ми не протистоїмо природі, а просто направляємо її сили у власних інтересах. А ви б самі хотіли б жити до 150 років?
Я не думаю, що я би хотів, якщо відверто кажучи, ні.
Якщо це всі жили би, всі моє оточення жило так довго, це одна історія. Я багато разів піднімав цю тему зі своїми друзями, ми обговорювали, і я задав собі запитання, чи хочу я жити в оточенні тих людей, яких я не знаю, вони нові для мене, а всі мої друзі, мої родичі, які найближчими до мене були, вже пішли без життя. Тому не факт, що було цікаво.
Ну, це досить фантастичний сценарій.
Да, це дуже фантастичний сценарій, да, якщо б всі там, да, і мої родичі були б, і, там, дружина, діти, найближчі родичі, сестра і так далі, племінники, всі-всі мали той доступ до цих технологій, і ми всі там домовилися, так, давайте подовжувати життя, будемо дивитися, що там далі.
Так, да. І уявити, що саме ви будете жити.
Але єдине, заради чого хотілося б дожити надто, ну, кожну людину, мої всі друзі говорять, от хочеться жити і жити, щоб додивитися це кіно до кінця. На жаль, акторами якого ми являємося зараз у цьому страшному фільмі жахів, який називається «Війна з Ерефією», ці корупційні скандали, які є в Україні, все-все-все. Хочеться додивитися до кінця, чим все закінчиться. І врешті, хто був правий, що сталося, хто там закидував там палки в колеса на наші воєнні машини, нашим військовим, хто нам там гальмував ці процеси, хто допомагав, хто був краще, хто був гірше. Але от ще одне таке фінальне питання до вас. А як потім розрізнити, де реальна людина чи ні? Ну от як навчитися співпрацювати з цими IT-технологіями, коли ми реально не можемо зрозуміти, це відео, ну, реально чи ні? Нас же турбують зараз відео, насправді. Чи воно знято в реалі, тобто ця людина існує, чи цієї існує людини немає. Бо дуже ж багато, скільки вже спекуляцій було з того, що пуйла немає, що це або двійник, або взагалі якийсь вже запис, або штучний інтелект працює над цим.
Ну, насправді цілком можливо. Ми зараз бачимо безпрецедентний в порівнянні з попередніми роками розвиток саме візуального контенту, згенерованого штучним інтелектом. Зображення неможливо відрізнити візуально, тому що є такі промпти, тобто запити до нейромережі, які дозволяють створювати штучно дефекти на самих фотографіях, бліки, для того, щоб це виглядало максимально реалістично. І відрізнити це можна тільки за допомогою спеціальних сервісів, які є насправді в мережі, і якщо туди завантажити зображення, відправити відео, то вони можуть проаналізувати і досить з високою долею ймовірністю показати, що це фейк. Те саме з текстами, насправді, на плагіат досі перевіряють, ну, наприклад, викладачі в університетах за допомогою спеціальних сервісів. Інша справа, що є сервіси, які можуть маскувати і візуальний контент, і тексти для того, щоб прибрати ті знаки, за якими працюють ті сервіси. Ну, тут іде така постійна боротьба.
З'являються технології для імітації реальності штучним інтелектом і з'являються технології, які це виявляють. Тому потрібно як мінімум користуватися цими сервісами, якщо дійсно важливо перевірити. Ну, взагалі потрібно мати здоровий глузд, читати книги, мати хорошу освіту і, ну, мати критичне мислення. Це дозволить спочатку, якщо ми бачимо в Фейсбуці, що там виходить там якийсь Тесла-фон, якого ніде там не було, мені вже багато разів попадалося це відео, і, ну, цього...
Я теж дивився на нього, і там стільки пишуть, я теж хочу такий, інтернет будь-де і так далі.
Да.
Ну,
І це реальні люди пишуть, вони щиро пишуть, бо вони впевнені. Тобто широка публіка не підготовлена до цих технологій, і якщо будуть найближчі там вибори в будь-якій країні, досить просто політтехнологам використовувати ці технології для створення фейкових новин.
так що далеко ходити, просто пригадати треба братів Люм'єр, які показали перший потяг, який проїхав, і люди з зали почали бігти, думаючи, що на них їде справжній потяг. Пам'ятається, це як нові технології з'являються, і що відбувається з людьми, які ще до них не готові. Плюс-мінус так. А стосовно питання жити довго, хотів би я чи ні, і ще у нас <laughs> цікава думка тільки що з'явилася. Головне, щоб, от ми тільки що говорили з вами випускаючим редактором Михайлом, підкинув гарну ідею. Тут важко спрогнозувати, тому що не всі навіть можуть своїх родичів на свята витримати, <laughs> а жити ще 150 років з ними. Не факт, що всі погодяться. Я жартую, але це не мій випадок.
Ну, є контраргумент на цей аргумент. Я просто спілкуюсь, от є таке longevity напрямок, і спілкуюсь з передовими вченими в цій галузі, які знаходяться в Сан-Франциско, тому розумію, в принципі, і які є передові розробки, і яка філософія для будь-якого питання, яке вирішується. І навіть я про це там писав колись тези філософські, кому де цікаво, да, можуть написати мені, я відправлю почитати. Так ось цей аргумент заключається в тому, що ця технологія продовження життя, вона не буде єдиною, яка буде розвиватись. Паралельно будуть розвиватись, наприклад, технології освіти, за допомогою яких родичі будуть більш лояльними до вас, з ними буде набагато приємніше спілкуватись. Тобто не потрібно розглядати їх як статичний зліпок, який є тільки зараз. Потрібно розглядати все це в розвитку, і в розвитку це все веде до росту.
Тобто можна ще розробити клітину, яка комусь з гімняним характером закинути, і вона підлікує його.
Так, так. <laughs>
Я жартую. Віталій, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Але ми за добро.
Віталій Міняйло, керівник IT-компанії, CEO лабораторії штучного інтелекту «Іон Плюс» та компанії «Нейротрек» був з нами на зв'язку. Ще раз дякую за те, що висловили вашу точку зору в нашому ефірі.